Коли прийшла біда в нашу країну, ми буквально на другий, на третій день наша церква включилась, значить, в справу. Це із селом так поєдналися. Перший наш був такий загальний, значить, збір продуктів, це для військових.
Було оголошено про те, що є потреба у продуктах, в одязі навіть для людей. От відразу було про це оголошено в церкві, і ми звозили, зносили, хто що може, хто що, хто що має. От приносили його в дім молитви і вже тут від, відправляли.
Ми з братями, значить, прийшли до такої згоди, значить, закупити продукти. Закупили порядка декілька тонн муки, тонну цукру, олії, декілька центнерів круп, макаронів, так сказати, ну, яєчок для приготування. Значить, ми були, так би, себе, значить, налаштували на те, що підуть люди, будуть, значить, нужденні, будуть голодні, будуть, значить, от, е, люди, які будуть потребувати, значить, нашої допомоги.
Задіяні фактично від дітей. Дітки от, допомагають, навіть зараз допомагають на кухні, от, упаковувати молодь, старші, от, і, і сестри, в більшості задіяні сестри. Браття задіяні більш з такої братської сторони, щось на кухні, от, устаткування, от, доставка продуктів, транспорт, от, а в більшості в приготуванні їжі задіяні сестри.
Сестри от, перший день вийшли, вони сформулювали, значить, п'ять бригад. Це порядка по п'ятнадцять сестер. Кожна сестра знає свою, значить, номер бригади, і вони чергуються.
Багато сестер е, попросили, що будемо і ми допомагати. І ми так вирішили, кожна сестра набирає собі бригаду, от, і всі, бо вся схотіла церква бути сестри задіяні. І ми поділилися, в нас вийшло п'ять бригад, п'ятнадцять-шістнадцять людей. От, і стараємося, працюємо, як можемо.
Ми працюємо кожного дня на кухні, крім суботи й неділі. В приготування входять хлібопродуктні вироби, м'ясне, ну, піцу печемо, вареники варили раніше. Пироги печемо всяка начинка, і яблука, і мак, і вишні, і капуста, і каша, ця, як пшоняна.
О, е, ну, колбаску печемо. До цього часу ми спекли сто двадцять п'ять блях колбаси. М'ясо пекли, бучок пекли.
Перш за все йдемо з молитвою сюди, того що як Бог дає сили, то воно ніби так. Але тут гурт, і воно не така втома, не така втома. Ну, то ж не без того людське тіло, воно втомлюється. Але дає Бог сили, працюємо і старші, і молодші. Якось зранку до вечора так.
Ну, незважаючи на те, що є багатодітні сім'ї, от і по тринадцять більше діток, і кидаючи все, і городи, це ж село, всі оцей один день вони розуміють те, що треба нам допомогти людям, які мають, що живуть в біді. Бог нам дає дуже добрий час, як для нашої ще Західної України. І ми розуміємо, що якщо знаєш робити добро і не робиш, то тому гріх, написано так. І, і кожна сестра вичерпує всі можливості, щоб той один день вийти і допомогти.
Дивимося всі, і ту інформацію всю бачимо, і бачимо, куди воно йде все це. І хочеться, просто хочеться допомогти, того що кожен з нас міг би там оказатися. І так само діти всі маємо, і знаємо, як і дітки їсти хочуть, як і дорослі їсти хочуть. От, і багато такі, що і не, не в спромозі взагалі не ходити, нічого, і туди ж їм треба теж. І хочеться, просто хочеться їм допомогти. Якось так буває навіть таке, робиш там пироги чи, чи ту колбасу, і хочеться, щоб, щоб з любов'ю робиш, хочеться, щоб було воно смачно, щоб попробували всі.
Я так зауважив, значить, церква дуже сильно об'єдналася. Що характерно мене так приємно вражає, то це єдність. Да. Подивився даже не тільки дорослі, даже і діти, і ті підлітки, от, на приготування там, допустим, продуктових наборів, це, це мене так вражає, значить, так. Я вдячний Господу.
Ми висловлюємо щиру подяку нашим односельчанам, які раніше проживали, були членами нашої церкви, за тістоміс і за електропіч. Висловлюємо щиру подяку, хай Бог воздасть їм сторицею за, за їхню, ну, щире серце, за, за те, що вони не забувають Башликівську церкву, допомагають нам.
Трошки на кухні ми, значить, удосконалили, значить, печі. У нас трошки була недофатка, значить, кіловат електроенергії. Звернулися даже, значить, в районну цю електромережу. Нам теж, я дякую, значить, адміністрації, енергозабезпечення. Нам додали, значить, це. І так працюємо. Почали, значить, теж відправки.
На Чернігівщину, спочатку на Київщину, на Чернігівщину, значить, на Сумщину ми робили, значить, це Тростянець, Ахтирка, там, до Харківщини навіть теж от це. І так стараємось, ну, по мірі, значить, наших можливостей.
Співпрацюємо із Цуманською церквою, співпрацюємо із браттями з Рівненщини, от, допаковуємо, разом збираємо і так, так відправляється. Так відправляється туди до людей, де мають потребу.
Крім того, долучаються навіть наші браття, сестри, друзі, які навіть, ну, колись були членами нашої церкви, на сьогоднішній день вони якби проживають за кордоном, але вони долучаються, теж вносять внески. Ми щоденно, значить, збираємося в нас, ну, крім того, по домах молитви, це одне, але на вечірнє служіння, перед вечірнє, значить, збираємося і проводимо молитви. Це саме одно, основна у нас така ціль, щоб Господь, значить, повернув мир, дав мир в країну, щоб Бог зберіг, значить, всіх, значить, і військових, і волонтерів, і медиків, і за народ, який, значить, в такому бедствії молимося.
Є прохання від військових людей про те, щоб молитися за них, просити захисту Божу. І ми це робимо. Ми це робимо. Є свідчення того, що навіть один із наших братів, хто доставляв туди допомогу, вони зустрічалися з військовими, і військові говорять, що ми вижили там, де ми мали померти. І це не щось інше, як молитва віруючих людей, молитва взагалі Церкви Христової.